Григорій Сковорода. Байка "Щука і рак". Щука, натрапивши на солодку поживу, жадібно її проковтнула та раптом відчула заховану у ласощах утку, що застрягла у її нутрощах. Рак се здаля примітив і на ранок, побачивши щуку, спитав: "Чого се ви, пані, сумні? Де подівся ваш кураж?" "Не знаю, брате, чогось сумно. Думаю, щоб розвеселитися, поплисти з Кременчуга в Дунай." "Набрид Дніпро." "А я знаю джерело вашого суму, — сказав рак. — Ви проковтнули утку. Вертеп вам не допоможе, ні швидкий Дунай, ні плодоносний Ніл, ні вселовидний Меандр, ні золоті крильця." Рак точно правду мовить: без розуму й за морем погано, а мудрому чоловіку весь світ рідний край. Скрізь йому і завжди добре. Він добро не збирає по місцях, а носить його в собі, воно йому сонце у всі часи і як скарб у всіх країнах. Не місце його, а він оживляє місце, не, ви, не виганець, а подорожній. І не вітчизну кидає, а лише змінює її. Куди прийшов, то її землі і син, бо несе в собі народне право.